Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Паньків Дмитро Орестович, солдат 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, народився 8 листопада 1980 року у місті Долина, що на Івано-Франківщині. Мав брата-близнюка Михайла та молодшу сестру Ірину. Дитинство проводив у бабусі в селі Тростянець, звідки родом його мати Леся. У селі допомагав по господарству – обробляти город, заготовляти сіно, випасати корів. Бабуся відгукувалась про нього як про слухняного та доброго помічника. У вільний від роботи час любив рибалити, збирати гриби, добре знав довколишні ліси та грибні місця. Часто до нього в село приїжджали друзі з Долини. Хлопці влаштовували похід у ліс з ночівлею і риболовлею. Навчався у Долинській школі номер 6. Друзі, однокласники згадують Дмитра як надійного товариша, вірного друга, який завжди спішив на допомогу іншим. Хлопець завжди був активним у шкільних справах, небайдужим до несправедливості. Вищу освіту здобував у Львівському національному університеті імені Івана Франка. У 27 років пережив важку втрату брата-близнюка. Їздив на заробітки за кордон, потім працював в охоронній службі. З перших днів повномасштабного вторгнення вступив добровольцем до лав Збройних сил України. Служив стрільцем-помічником гранатометника 3-го єгерського відділення 1-го єгерського взводу 5-ї єгерської роти 2-го єгерського батальйону. Брав участь у бойових діях у Київській та Сумській областях, далі на Запорізькому напрямку, в Вугледарі, що на Донеччині. За словами побратимів, Дмитро був щирою, доброю, світлою людиною, відважним воїном, готовим прикрити спину у будь-якій складній ситуації. Ніколи не скаржився, був оптимістом та любив життя і людей. А ще був справжнім патріотом України, незламним, вмотивованим солдатом, героєм нашої землі. У березні 2023-го одержав контузію, проте через кілька днів повернувся на передову. 25 травня цього ж року отримав осколкові поранення ноги та плеча, важку контузію. Через місяць знову повернувся у стрій. Помер 25 жовтня 2023 року. Під час несення військової служби внаслідок гострого розладу кровообігу у населеному пункті Чистоводівка Ізюмського району Харківської області у військовій частині А-4056. Свій останній спочинок знайшов 30 жовтня на сільському кладовищі в селі Тростянець. У Дмитра залишилася мати, сестра та племінники, яких він дуже любив та часто робив їм приємні сюрпризи. Нехай світлий, добрий спомин про звитяжного бійця залишиться у наших серцях та спогадах бойових побратимів, родичів і земляків. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України.